Останні події ми обговоримо з відомим політиком, головою Секретаріату Президента України у 2005-2006 роках Олегом Рибачуком. Пане Олеже, доброго ранку. Рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, скажіть, в НАТО називають ситуацію в Криму найтяжчою кризою з часів холодної війни. Ось як ви гадаєте, Путін очікував такої оцінки Заходу? Чи, можливо, навпаки, провокував її? Що скажете?
Очевидно, що Путін з часу знаходження у владі розумнішим не став. Взагалі, коли ти попадаєш в цю систему координат, де тебе оточують тільки люди, які говорять тобі приємну неправду, то дуже важко зберегти гарну форму. Чому в політиці прийнято знаходитись на високих посадах, там два терміни і йти? Путін уже третій термін. Тому мені здається, що його здатність адекватно оцінювати ситуацію значно зменшилася.
А ось, очевидно, прагнення Кремля – це якщо не захопити східні території, то зрозуміла річ, що дестабілізувати ситуацію в країні. На вашу думку, чи можливий сценарій зриву президентських виборів?
Ну, насправді Путін кинув виклик, якщо повертатися знову до першого питання, він же кинув виклик не тільки там перспективі розвитку України. І це навіть не те, що НАТО говорить, що це найбільш конфліктна ситуація з часів Другої світової війни, але насправді вся система безпеки світової, яку так старанно світ вибудовував і в Європі об'єднаній, і загалом в світі, система, яка дозволяла уникнути будь-якої окупації, це таке 21 століття, це здається дикістю. Ця система зараз під надзвичайним випробуванням, адже все міжнародне право, міжнародні гарантії безпеки, там, зобов'язання в системі ОБСЄ, де ми з Росією є партнерами, в інших міжнародних угодах, все це зараз просто зруйновано. І світ якось буквально за декілька днів опинився в ситуації, коли будь-які правила не діють, а світ не може жити без правил. Тому те, що відбувається зараз в Україні, викликає таку саме глибоку стурбованість, тому що в світі просто, уявіть собі, зникли правила. От колись у нас там була там невеличка трагедія, ДАІ зникло. Ну, без ДАІ, знаєте, я зараз їжджу, без ДАІ, ну, ДАІ значно стало менше, ДАІ стало менше, аварій теж стало менше, водії взаємовічливі, але якщо переносити це на світову систему безпеки, то, очевидно, світ надзвичайно стурбований. Не тільки зараз Україна, наші сусіди поляки, наші сусіди Балтії, загалом багато європейських країн і таким чином і Організація Об'єднаних Націй. У неї величезне питання, якщо вся Організація Об'єднаних Націй засуджує цю дію, якщо Росія попала в міжнародну ізоляцію, а вона вперто повторює, що все легітимно, все нормально, ми маємо право, ми можемо ще війська ввести і в Східну Україну, ми можемо ввести війська в Лондон, бо там 400 тисяч росіян, чи в Естонію, бо там стільки-то росіян. Ну це просто виклик всьому світу.
Ну ось українську владу винуватять у тому, що вона повсякчас запізнюється з рішеннями. Які, на вашу думку, кроки на випередження слід робити в даний момент владі?
Ви знаєте, якщо там спробувати стати на місце української влади, можна зрозуміти, що вона прийшла до влади сама несподівано, це ж не результат її політичної боротьби, а власне люди, які стояли на Майдані, які, ну, прямо скажемо, прогнали Януковича, хоча нинішня влада з ним би ще б жила до кінця року, вони про це домовилися. І загалом це українська традиція. Влада, як багатий урожай зерна, приходить несподівано і потім не знає, що з цим зерном робити. Так і влада прийшла, не маючи там певної резервної підготовки, не маючи бачення, і діє дійсно там трошки уповільнено. Але що бракує зараз нам, українцям? Нам би, українцям, бракувало одного, щоб весь світ, якому кинуто виклик, заявив, що Україна має право, згідно з усім міжнародним законодавством, захищати, в тому числі і зброєю в руках, свої кордони, свій суверенітет, а світ буде з нами поруч. А українська влада мала б сказати тим же українцям в Криму, військовим в Криму, що, знаєте, ви не залишитесь без допомоги, ми з вами будемо, ви маєте право зі зброєю в руках захищати своє життя, а у випадку, якщо буде загроза, ми, українська влада, гарантуємо вам або підтримку, або шляхи евакуації, гарантуємо безпеку вашим дружинам, вашим сім'ям. А якщо ситуація погіршиться, то ми гарантуємо тим українцям, які не хочуть жити у такому щасті, яким зараз стає Крим, ми гарантуємо можливість жити в демократичній Україні і, відповідно, гарантуємо підтримку. Оце мало б бути зроблено.
Пане Олеже, ось збройна агресія Росії довела недієздатність систем колективного захисту. І зараз настають такі часи права сили та ядерної дипломатії. Що робити Україні у цій ситуації? Чи можливо її повернення до ядерного клубу? Як гадаєте?
Ви знаєте, це звучить досить привабливо, і я знаю ряд друзів моїх, гарних друзів, патріотів України, які до цього закликають. Але я думаю, для України це дуже складний шлях. Якби це можна було зробити, знаєте, так як от одним рухом чарівної палички, але ми розуміємо, що це потребує колосальних інвестицій, колосальних ресурсів, і це не буде сприйнято світовою дипломатією. Для нас було б набагато важливіше.
Ну, якщо ставити питання до Заходу, може я вас переб'ю, або вступ України до ЄС та НАТО, або розробка ядерної програми.
Я думаю, що зараз Україні значно важливіше стати членом європейської спільноти, причому не обов'язково зараз говорити про якийсь там вступ чи в Європейський Союз, чи в НАТО, але обов'язково дуже важливо підписати оце політичні угоди, які будуть через декілька днів підписані. Потім, я сподіваюся, там до кінця року буде підписана угода економічна, ми з вами будемо мати безвізовий режим, наші товари будуть мати там можливість продаватися і на європейському ринку, ми станемо членами європейської спільноти в багатьох галузях, енергетичні, авіасполучення, ну, практично будемо жити за законами Європи, тільки не приймати політичне рішення. Це посилить нашу безпеку, це посилить нашу конкурентність і, між іншим, це буде найкращою відповіддю Росії з її спробами анексувати Крим. Бо якщо кримчани побачать, що українці стали жити набагато краще, безпечніше, то втримати Росії Крим буде неможливо, а Путін в політиці не буде ж вічно знаходитися.
Зрозуміло, я дуже вам вдячна за цю бесіду, за те, що ви до нас завітали. Дякую вам.
Дякую.